Вітаю! Сьогодні ми поговоримо, як правильно підживити розсаду помідорів, щоб отримати міцні та здорові рослини з потужною кореневою системою. Трішки розкажу про цю розсаду, яку ви бачите. дванадцятого лютого висів, шістнадцятого лютого перші з'явилися сходи, першого березня була пікіровка, підсипання ґрунту було дев'ятого березня, підживлення корневином чотирнадцятого березня, підживлення бурштиновою кислотою двадцять шостого березня. Корневін – це стимулятор росту кореневої системи рослин. Він містить індолілмасляну кислоту, яка сприяє утворенню нових коренів. Застосування корневіну допоможе розсаді помідорів швидше прижитися та розвинути міцну кореневу систему, що сприятиме гарному врожаю. Витрати робочої рідини один літр на двадцять-тридцять штук розсади. Як розводимо корневін? На одну літру один грам. Полив під корінь від тридцяти до п'ятдесяти мілілітрів. Бурштинова кислота – це природний стимулятор росту, який допомагає розсаді помідорів краще розвиватися, зміцнює імунітет та підвищує стійкість до стресів. Для оприскування розсади використовуйте менш концентрований розчин нуль цілих дві сотих грама або двадцять міліграмів бурштинової кислоти на один літр теплої води. Оприскуйте розсаду з пульверизатора один-два рази на тиждень. Особливо корисно оприскування розсади після пікірування або розса-, пересадки. Рекомендована концентрація для поливу розсади помідорів нуль цілих одна десята грами або це сто міліграмів бурштинової кислоти на один літр води.
Треба поливати розсаду цим розчином один-два рази на місяць. Пам'ятаємо, що перед поливом обов'язково зволожуємо ґрунт звичайною водою. Використовуйте свіжоприготовлений розчин бурштинової кислоти, оскільки він швидко втрачає свої властивості.
Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові відео про вирощування розсади. Ставте лайки та залишайте коментарі, якщо у вас є запитання або поради. Поділіться цим відео з друзями, які також вирощують розсаду. Дякую за увагу. До нових зустрічей!